Намагається підірвати ситуацію Путін не лише в Молдові. Активно бореться за свій вплив і на Балканах. І в цій боротьбі для нього всі методи можливі. У Чорногорії Росія намагалася розіграти сценарій дуже схожий з кримським. Заслала агентів зі зброєю, які мали здійснити переворот, але місцеві спецслужби викрили горе-заколотників. Розхитує ситуацію господар Кремля і в Болгарії, Македонії, Сербії, де цього тижня відбулися військові навчання з промовистою назвою «Слов'янське братерство». Хто може бути наступним в агресивних планах Кремля, з'ясовував Максим Крапівний.
Балканський експрес Володимира Путіна.
Кому угрожают, кто угрожает Черногории?
Навіщо російські спецслужби готували державний переворот у Чорногорії?
Тут замішані гроші підозрілого походження із Росії.
Візит секретаря російського радбезу Патрушева до Белграда і депортація російських горе-путчистів.
Вот их, извините, за одно место схватили в Сербии.
Навчання НАТО у Чорногорії та російські десантники у Сербії. Чим закінчиться перетягування канату між Заходом і Росією на Балканах?
Регион остается, по выражению Черчилля, мягким подбрюшьем Европы.
Три тижні тому у Чорногорії без особливих ексцесів пройшли парламентські вибори. Але за лаштунками зовні спокійного політичного процесу розгорнулася детективна історія, гідна Бондіани. Вибори запам'ятались не перемогою правлячої партії, а невдалою спробою державного перевороту. У день виборів чорногорська поліція затримала на своїй території кількох громадян сусідньої держави. Групою путчистів керували екс-глава жандармерії Сербії Братіслав Дікіч та лідер радикальної організації «Сербські вовки» Олександр Сінджеліч.
Prvo, naravno, reč je o čoveku koji je penzioner.
Людина, про яку ви згадуєте, глава жандармерії Дікіч, він у відставці. Це дуже дивно, що усе так сталося.
За словами Чорногорської прокуратури, у перевороті мали взяти участь кілька озброєних груп, одна з яких у день виборів повинна була переодягнутись у форму місцевої поліції і захопити будівлю парламенту. Щось на кшталт того, що сталося два роки тому у Криму.
Oni su, kako se sumnja, ušli u Crnu Goru i imali namjeru da prvo preuzmu automatsko oružje sa tajnih lokacija, a potom da večeras.
Їх підозрюють у тому, що вони проникли на територію Чорногорії і доставили автоматичну зброю до секретного складу.
Далі переодягнені путчисти мали відкрити вогонь по мітингу проросійської опозиції, яка виступає проти нинішнього прозахідного прем'єра Міло Джукановича.
Прокуратура констатувала, що майже усім заколотникам вдалося покинути Чорногорію, а через кілька днів після невдалого путчу місцеве видання оприлюднило телефонні розмови сербських ватажків, у яких згадується, що операцією керували громадяни Росії.
Сербія не хоче виступити в центрі цього скандалу, що з її території Росія керувала цим державним заколотом.
Тому сербський прем'єр Олександр Вучич заявив, злочинна змова керувалась з-за кордону, але без уточнень. А до Белграда несподівано вилетів секретар Ради національної безпеки Росії Микола Патрушев. Емісар Путіна міг прилетіти, щоб залагодити ситуацію, адже тінь за підготовку невдалого перевороту лягала на Сербію.
И вот их, извините, за одно место схватили в Сербии. Потом главный над ними начальник прилетел и сказал: слушай, Вучич, вот давай газку там мы тебя подбросим еще, или еще что-то, кредит какой-нибудь дадим. Ну, только давай вот, чтобы скандала большого не было, да? Вот вышли их нафиг, а?
У російському Ем Зе Ес усі підозри назвали маячнею, а візит запланованим. Але через пару днів після розмови за закритими дверима між Патрушевим і Вучичем балканські медіа вибухнули новиною: із Сербії депортована група громадян Росії.
По информации сербских СМИ, среди этих граждан были бывшие участники военизированных формирований, которые воевали на востоке Украины. И вполне вероятно о каких-то отпускниках.
Але чому для Кремля настільки важлива маленька балканська країна, де проживає шістсот тисяч людей?
Чорногорські порти – це останні порти Середземномор'я, які не контролює Північно-Атлантичний Союз. І у Москви були дуже серйозні розрахунки на те, що вона буде контролювати ці порти і таким чином не дасть можливості НАТО закріпитися повністю в Середземномор'ї.
Останні двадцять п'ять років Чорногорією у ролі то прем'єра, то президента керує політик Міло Джуканович.
Его называют в Черногории кот за то, что коты имеют девять жизней.
Колишній соратник Слободана Мілошевича після дві тисячі шостого року, коли Монтенегро проголосила незалежність і мирним шляхом відділилась від Сербії, обрав прозахідний курс на зближення з Є С і НАТО.
Коли були введені міжнародні політико-економічні санкції проти Росії за її агресію, за її окупацію і анексію Криму, за її агресію на Донбасі, вона приєдналася до міжнародних санкцій.
Водночас сусідка Чорногорії Сербія санкції не підтримала. Чимало експертів називають Белград останнім форпостом Росії на Балканах. Ймовірно, саме тому через найближчого сусіда Чорногорії, лояльного до Кремля, Москва і планувала провести переворот.
Опросы показывают, что в подавляющем большинстве позитивно они относятся к, к России, к тому, что Россия делает на международной арене.
Розбіжності у поглядах двох балканських сусідів цього тижня наочно продемонстрували паралельні військові і навколовійськові навчання.
Generale, dobro došli u Srbiju, dobro došli u vojsku Srbije.
Так Сербія разом з російськими та білоруськими десантниками провела навчання з красномовною назвою «Слов'янське братерство», де відпрацювала спільні операції по боротьбі з тероризмом. А у Чорногорії тим часом команди з тридцяти двох країн-членів і партнерів НАТО провели навчання з ліквідації наслідків від змодельованого нападу із застосуванням хімічної зброї. Цілком ймовірно, що вже у травні дві тисячі сімнадцятого Чорногорія стане повноправним двадцять дев'ятим членом НАТО. Цьогоріч вона отримала офіційне запрошення від Альянсу. Парламентам країн залишилось лише ратифікувати протокол про приєднання.
Это как раз вот тот регион, где проходит граница между э, влиянием России и, и, и западных государств. Это м, остается, наверное, по выражению Черчилля, мягким подбрюшьем Европы.
У так званій підчеревині Європи, Балканському півострові, знаходяться ще кілька вибухонебезпечних країн, де Кремль може планувати чорногорський сценарій.
Македония и Сербия. Это два таких государства, которые, ну, будем так говорить, они нестабильны на сегодняшний день в своем политическом определении. То, что мы наблюдали в Черногории, это крайний вариант, а вопрос, допустим, участия в выборах какой-нибудь политической силы, которая потом заявит восточный вектор развития, а не западный.
Одна з головних претенденток на внутрішньополітичну дестабілізацію з боку Кремля – Македонія, де наступного місяця мають пройти дострокові парламентські вибори.
Македонія, яка є ареною можливою для побудови трубопроводу через свою територію в якості альтернативи Південному потоку, коли ми говоримо про всі ці наміри створити турецькі потіки, таке інше. І там постійно Москва бере участь у серйозній дестабілізації ситуації, там е, е, працюють представники російських спецслужб у посольстві.
Експерти не виключають, що окрім Сербії і Македонії, під прицілом Росії може опинитись Боснія і Герцеговина. Але після чорногорського досвіду західні спецслужби, ймовірно, працюватимуть на Балканах ще ретельніше.
Будет просто вестись такая кропотливая работа на предмет ограждения этих стран от влияния Российской Федерации.
Активно працює Кремль і у колись братній Болгарії. Цього тижня президент країни заявив, що сайт Ц В К та декілька урядових ресурсів атакувала та ж група хакерів, яка зламала сервери партії Клінтон у С Ш А. Це відбулось напередодні президентських виборів, які проходять якраз цієї неділі. Болгарський очільник заявив, що за допомогою кібератак Кремль намагається дестабілізувати Європу. Крім цього, Москва фінансує пропутінські партії.
Здравейте.
Паралельно з Балканами Кремль не полишає спроб хоча б частково взяти під контроль і західноєвропейські та балтійські уряди.
Россия моя родина.
Нинішня нестабільна ситуація у світі, тероризм, біженці та військові конфлікти додають політичних балів, скажімо, таким симпатикам Путіна, як Штайнмаєр у Німеччині, Марі Ле Пен та Саркозі у Франції, Орбан в Угорщині. Але справа тут навіть не в іменах, кажуть експерти, а у вигідних для Кремля тенденціях.
Появляются новые правые, они больше не антисемиты, они говорят, евреи вот такие ребята, черные вот такие пацаны. Самая главная угроза – это представители другой враждебной нам исламской цивилизации. А вот это востребовано сейчас. И этот тренд России, безусловно, будет стараться всячески оседлать.
Хто, де і за яких обставин стане наступним у списку геополітичних інтересів Кремля? Питання відкрите. Максим Крапівний, «Факти тижня».